Шановні колеги, ну, тут згадали всує прес-конференцію Президента. Я, перш за все, хотів би нагадати монобільшості, ви дуже любите говорити, що ви команда Президента. Вчора Президент достатньо чітко під час своєї ітогової прес-конференції зазначив кількість своєї команди – 6, 5, 6 людей. Тому у вас трохи одностороннє кохання, і я думаю, що воно не досить пов'язано з тим, кого Президент дійсно вважає своєю командою. Я думаю, що фракції "Слуга народу" там немає, як і в цій залі тих, кого він дійсно вважає частиною своєї команди. Дивлячись на те, що говорять і роблять деякі колеги і в стінах парламенту, і в ефірі, і в цілому, складається враження, що в Україні вже легалізований канабіс, і не лише медицинський. Коли ми з вами чуємо про мобілізацію жінок, коли ми з вами чуємо про конфіскацію громадянства, коли ми з вами чуємо про відпустки замість мобілізації, коли наші хлопці і дівчата фактично 2 роки воюють на фронті. І вони не сидять в теплих кабінетах, вони не сидять в стінах Верховної Ради. Я розумію, що кожен має працювати на своєму напрямку, але й всі мають поважати один одного. На жаль, цього в нашій державі сьогодні не спостерігається. Коли я говорю про роблять абсолютно безглузді речі, то я говорю про повернення перевірок, я говорю про виділення додаткових коштів на Міністерство зовнішніх справ, 1,4 мільярда, котрі потім мають піти на мед мінних полів, і багато інших речей, які просто не налазять на здорову голову, або, може, її просто й немає. Якщо голова комітету тут згадував про те, що ми втратили ракети, ми втратили літаки на початку нашої незалежності, і це правда, я не буду з ним сперечатися. Але давайте не так далеко заходити в історію і звертатися до тих, кого в цій залі, на жаль, немає, а може й, на щастя, немає. Давайте краще згадаємо тих, хто в цій залі є і хто купував яйця по 17, хто покривав купівлю курток літніх по ціні зимових, Хто закуповував на початку війни снаряди втридорога, хто закуповував міни, які не приходили до держави, яка бореться за своє існування. До тих давайте звернемось, давайте не бігти на початок нашої історії. Я думаю, що спочатку треба починати з себе. Давайте пригадаємо про те, як обманули і збрехали бізнесу, якому казали про те, що податки будуть зменшені до кінця війни щонайменше плюс один рік після нашої перемоги, не буде перевірок. І коли про це казав президент, я щиро його підтримував, але, на жаль, він не дотримався своєї обіцянки. І коли вчора на прес-конференції він каже, що не буде мобілізації жінок, в мене єдине велике бажання, щоб з його обіцянкою про те, що він не підпише цей закон, не сталося так само, як сталося з поверненням податків і перевірок для українського бізнесу. Просто треба відповідати за свої слова і за свої дії. Вчора про це також багато говорили. Нас взагалі люблять багато про це говорити. Робити це не люблять. Коли ми з вами говоримо безпосередньо про закон про медичний канабіс, от він в стінах парламенту знаходиться вже багато місяців. І коли наша команда, і інші народні депутати в цій залі говорили і зверталися до Міністерства охорони здоров'я з проханням про те, що а давайте-ка ви підпишете, зміните просто свою постанову і дасте можливість людям отримувати ліки ще тоді. Тут всі бігали по стелі, розповідали, ні, це не можна зробити. Це не можна зробити, тому що ми тоді не зможемо відкрити ринку. А просто поміняти постанову, перенести з однієї таблиці до іншої і дозволити привозити сюди медикаменти просто не захотіли. Просто це закон тоді не про ліки, не про піклування про наших захисників, діток, яким дійсно вони потрібні, які хворіють на різні важкі хвороби. А це питання про гроші, про виробництво і про те, що хтось в цій залі хоче на цьому заробити. Причому, дивіться, зараз в залі всіх тих радетелей, більшу частину тих радетелей за цей закон просто немає. А де вони всі? Вони ж так хотіли поговорити, так хотіли обговорити правки, так їх не влаштовувало, що цей закон довго розглядається. Хай просто зараз знову покажуть, скільки людей в залі. І це перший день, коли працює Верховна Рада. Перший. Навіть не другий, не третій. В залі, я думаю, що ну так, на прикид десь 50 народних депутатів, не більше. І щось жодного великого борця за прийняття цього закону я тут не бачу. Якщо бачу, то підніміть, будь ласка, руки. Немає. Якщо ми з вами далі будемо говорити Про те, що буде відбуватися з нашою державою, ну, з такими темпами ми її просто втратимо. Втратимо, не дивлячись на те, що сьогодні наші хлопці і дівчата на фронті роблять все для того, щоб вона збереглась, щоб вона залишилась державою Україна, а не стала частиною Росії. Але я не впевнений, що багатьом в цій залі дійсно це потрібно. І ще один важливий момент. Ми сьогодні розглядаємо багато всякої абсолютно незрозумілої, непотрібної на фронті, багато незрозумілих і непотрібних на фронті речей. Замість того, щоб розглядати закон про демобілізацію, щоб розглядати закони, які зменшать вартість палива, зменшать вартість генераторів і багато інших речей, які сьогодні потрібні державі. Тому, знову повертаючись до прес-конференції Президента, складається враження, що, може, дійсно було б варто провести вибори, але просто поки що без вас не можуть. Дякую.